Ми з вами у дворі школи номер 2. Спочатку тут було дуже цікава історія. Це літня резиденція графіні Толстої. Вона не з роду тих Толстих, які відомі. Вона була заміжня за чоловіком з цієї родини. І після революції 905 року вона зрозуміла, що тут робити нічого. В Росії я маю на увазі. І треба їхати до Європи. Наші євреї, які займалися зерноторговлею, зрозуміли, що їм потрібен представник у Європі. Вони звернулись до графіні Олександри Валер'янівни Толстої і запропонували їй відстоювати їхні інтереси в Європі. Вона погодилась, але поставила дві умови. По-перше, сказала вона, ви будуєте лікарню для міста. По-друге, ви будуєте мою літню резиденцію. Євреї погодились на обидві ці умови. І ми зараз якраз у дворі літньої резиденції графіні Толстої. Справедливості для скажу, що жодного разу графіня Толстая так сюди й не завітала.